Усім привіт! Мені там один підписник написав, що в мене там на вудочках поплавки погані. Такі, що ви не можете купити собі. Ну, як не можу? Можу, звичайно. Але, ну, я вважаю, що це вже що я без руки чи що не зроблю собі поплавка путнього. Ну, що для цього мені потрібно? Хоча мене і ті устраювали, ну зроблю вже. Ладно. Ось кусок пінопласту такого. Це валявся у мене такий. <clears throat> Хто наскільки воно грязнюче, ну, згодиться. І отака ось трубка. Вона тонкостінна, це шторка ото в ванні вішалась. Зараз мені потрібно буде одрізати оце такої трубки. Ну, сантиметрів десять мені хватить. І тоді я покажу, як далі робити. Так, ось тепер беремо отаку гілочку, ну, або не гілочку, або якусь дерев'яшечку. І підганяємо під оце. Отут я ж загострив з однієї сторони, підгострив, де воно, ага, ось цієї. А з цієї сторони підганяємо таку дерев'яшечку. Так. Так, плотненько. Так. І все це відпилюємо. Отак. Рівненько. Так. Ось зараз. Беру отак от. І, коротше, отак. І відпилюю.
Порядочок. Так, ну якщо треба, то підправити трохи. Якщо одрізали рівненько, я то не дуже рівненько одрізав. Ось підправлю. Тепер приціляємося. Ось у нас ось центр є. Ну, кому не видно, це ж таке діло. От бачите, одів окуляри, щоб мені було видніше, де у мене центр. Ну, центр. Центр це я, що взяв оцю гілочку, то в неї серцевинка є, де це центр. А взагалі його треба проміряти. Ну, як проміряти, знаєте. Берете там навхрест, так, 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 поставили, прочертили, і у вас серединка буде. Ось я зараз заріжу отут. Так. Ось беремо такий довгенький саморез. Одрізаємо в нього головку і закручуємо точно по центру нашої дерев'яшечки. Зараз. А чого ти перевести? Ага. Порядочок. Так. Ну, тут він у мене виліз. Ну, нормально. Так, тепер тут підправимо краєчки трохи, щоб воно було таке гостреньке. У мене тут є отакий от супер брусочок. Можна отак от. Ну, якщо вам вдалося точно там взяв пінопласт. І беремо отак от. Ой-ой. Просверлимо всім. Треба буде отут десь уперти. Бо, бачите, не досверлив, і тут він у мене е, просверлився наскрізь. Ну, зараз щось придумаю. Так ось, начепив кусок такої ж дерев'яшки, тільки тоншої трохи. Так, де я тут свердлив? Ага, ось. Ну, давайте отут з чистішої сторони. І отак от беремо і Оба. Наскрізь. Ось вона у нас. Так, тепер, щоб її звідти витягти. Ну, можна саморіз закрутити та витягти. А можна не так. Зараз отут от зробимо таке віконце, отут от, збоку, ось болгаркою. І покажу, як виштовхувати. Так. Мабуть, же гаряче воно, так? Чи не так? Зараз попробуємо, що воно тут у нас вийшло. Так. Ось бачите, залізячка така. Все це можна підрізати, зачистити, щоб воно не заважало нам туди залазити. Так. Єсть. І тепер, ну, якось або гвіздком, або це не залазив в мене сверло. Зараз я гвіздок знайду. Дивіться, знайшов отакий от кривуватий гвіздок. Раз, оп, все. Поплавочок готовий. Ось бачите, який. Акуратний, рівненький, красивенький. А тоді, що хочеться ось. Берете, ну, наприклад, трошки отак от загострюєте його. Ну, це добре, якби було б ще твердіший пінопласт. Ну, в мене нема твердішого. А і цей згодиться. Так. Ще. Так, ну що, ось зажав. Беру отак от наждачку і зажав, правда, поганенько так. Ага. Все, поправив, воно зажав. Думаю, що ж таке тіліпається так. Це, це я, це я закрутив сюди саморез без головки. І обробляємо так.
Так. Отак можна робити все. І поплавки, і поплапопери, і там бомбардочки можна робити. Так. Порядочок. Ось, викрутив. Тепер беремо палички бамбукові для там, я не, шашличків отаких, для такої. Зараз покажу. Дивіться, бачите, паличка. Ух ти. Ух. Болтається. Ось така от паличка. І просто вставляємо всередину. У нас вже тут був. Так, трошки рівніше. Трошки. Ага, зараз, зараз. Ось. Ага. Все. Ось. Получився отакий ось поплавок. Отут зараз суперклеєм трошки підфарбую. Тут розкрасить можна. Це все розкрасить. Тут надіти резиночку, ну, кембрик якийсь шматочок. І все, і буде шикандосний поплавок. А то ось поплавками з поганими ходить. Так що просто і надійно. Зараз піду розкрасю.
Незамітно, незамітно, а сейчас он видно.
Так, ось дивіться, бачите, який поплавочок вийшов. Ось такий. Знайшов я резиночку ось на низ, отак. Ну тут фарбувати, це треба акрилову фарбу таку. Це я пофарбував у жінки трошки спер лаку. Білого не було, в неї вона білим не красить. Завтра буду, ну, біля магазинів таких, подивлюсь, там зайду. Може, біла фарба є. Ну, я думаю, що должна бути фарба. То ото пофарбувати ще білим і буде все в порядку. Ну, а тут фарбувати чи не фарбувати, ну це дивіться самі. Ну, да.
Перламутровий у мене є світлий.
Он каже, що перламутровий є. Та ну, то білий. Такий білий-білий треба. Такий.
А у мене русий.
А, вона каже, у неї розовий. Не треба мені нам розових. Нам білі нужні. Так. Ну і все. Зараз ну, пошукаю, може, у мене десь біла фарба є. Ну, навряд. Щось я не пам'ятаю, що в мене була десь біла. Ну, добре. Все, все вийшло. Знайшов от я білої фарби, вона, правда, вже тут її майже нема, ну мені на поплавок її хватить з головою. Так от зараз Пофарбую і буде все в порядку. Густа така. Ну, там в баночці зовсім. Це я її хто на коли купував, ту білу фарбу. Так, зараз ще. А тут пофарбую. Не знаю, чи вона буде роз'їдати оцей. Ну, це пінопласт. Воно не пінопласт, а той, як там називається, стиродур чи щось таке. Ну, лак роз'їдає. Так, ось. Ну, нормально. Та й тут вроді не роз'їдає. Зараз я візьму такий в мене десь, ага, ось я обрізав шматочки, це хай лежить, сохне. А я ось по шматочку по такому ось намажу. І так провірив, ця фарба не роз'їдає цей пінопласт. Так що можна його весь отут покрасити. Він і міцніший буде. Не так буде оббиватися, бо він же м'якенький такий, не дуже кріпкий. Я все пофарбую зараз, розковиряю дужче гвістком отак от. О, це друге діло. І буде супер поплавучище. Хоча я вам скажу, риба це така штука, клює вона на за, навіть на самий простий поплавок. Хоча там рибаки, як подивлюсь, приїжджають з такими снастями, що ну, з дуже дорогими. Бачив я там спінінги і по п'ятсот доларів, і воблери по півтори тисячі гривень. Так що всього буває. Різні рибаки. Ну, а рибі тій, по-моєму, наплювати, який у тебе спінінг або який поплавок. Головне, щоб ти вмів її ловити. Знав, де вона, на що ловити, повадки цієї риби. Так, ну, Ось, білий колір дофарбував, торці позаливав, щоб всередині вода, тут дірочка не попадала, щоб не совало. Ну, не вода, щоб не совалось просто. Все. Дивіться, який. Хорош? Хорош. Ото, це для того мого підписника. А то каже, ось там поплавок такий, як він висловився, галімий поплавок. Ну, а це вже, це вже не галімий. Красивий. Ну, все, на, на все добре.